ЄОселя – так. Є відновлення – так. ЖК The Nine зданий вже в експлуатацію, підключаються мережі і можете купувати тут квартири. Квартири від 59 тисяч доларів, площа від 51 метра квадратного. В квартирах буде вже штукатурка зроблена, встановлений газовий лічильник, будуть газовий лічильник, газ, газовий котел. Відповідно, можете планувати собі опалення від газового котла. Тут у нас буде два паркомісця, які можна буде придбати по 10 тисяч доларів. Там от збоку є заїзд в гараж, гаражний бокс, який продається також за 16 тисяч доларів. А ось тут для мешканців будуть гостьові паркінги. Тут 5 і там ще позаду кілька. Загалом достатньо гостьових паркінгів, щоб мешканці не відчували дискомфорт і не паркувалися. Місто Винники біля Львова, ЖК The Nine, Загадкова 9, багато дев'яток, будинку 9 квартир. Якщо ви хочете жити, де у вас всього-навсього 8 сусідів, ви дев'ятий, телефонуйте, продамо вам таку прекрасну квартиру. Відділ продажу від забудовника Максим Лісовський відповість на ваш дзвінок.